Доброго дня! Вітаю на каналі туроператору Альянс. Хочу надати інформацію про трьохзірковий готель Подострог, який розташований в Будві, в триста п'ятдесят метрах від Словенського пляжу. Гостям Подострогу пропонується розміщення в стандартних номерах та в апартаментах. В готелі номерний фонд досить скромний, номери невеликі за площею, досить такі прості за своїм дизайном, але світлі, приємні, в готелі гарне прибирання, тому в номери досить комфортні. Туристи, які обирають розміщення в готелі Подострог, відмічають, що тут дуже смачне харчування. На території готелю є ресторан, можна замовити сніданки або сніданки та вечеря. Подострог – це затишний готель із зручним розташуванням для бюджетного відпочинку в центрі Будви. Якщо у вас є додаткові запитання по цьому готелю, ви можете їх прописати в коментарях під відео або зв'язатися зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.